Привіт! Останнім часом дуже багато запитань в мене поступає в Дірект про сон. І хотілося б записати це коротко для тебе, щоб ти зрозуміла, як же ж правильно вибирати сон. Отже, ми всі розуміємо, що сон для нас дуже важливий, і ми в ньому відновлюємося. Але ми маємо ще знати, що не тільки година сну важлива, а ще й дуже важливий напрямок сну. Чому це важливо? Зараз поясню. Дивись, якщо ти лягаєш спати і відчуваєш, що в тебе замість сну включаються ідеї, ти кучу щось пишеш, в тебе якісь записуєш ідеї, думки, плани, і в результаті ти дивишся на годинник, а вже друга година ночі, і ти в результаті не виспався, встаєш зранку такий втомлений. Це говорить про те, що ти спиш головою на північ, тому що там саме генеруються ідеї, які нам потрібні зранку. Тож це питання вже більше до робочого столу, де має бути. Тож північна сторона для сну не є добра. Далі давай подивимося, яка ж все-таки краща сторона для сну. А краща сторона для сну – це південь, тому що там іде енергія землі, вона заземляє нас і дає нам можливість відновитися. Тобто ми ніби нас виключають з розетки, і ми такі сидимо, лягаємо спати, окей, все ніби відійшло на задній план, і ми відпочиваємо. Мелатонін виробляється краще, і наш сон стає ефективніший, який потім зранку ми встаємо відновлені. Даже є така народна мудрість, да? Ранок вечора мудріший. Тож не дарма ці приказки мудрості давалися нам від старших. Далі напрямок сну на схід. Який же ж класний напрямок, коли у нас східна енергія? І східна енергія, вона дає нам можливість рано встати, відновитися, набратися сил і створювати, генерувати уже ідеї зранку. А західна енергія, коли ми спимо головою на захід, то ця енергія нам не дає цієї можливості, вона теж вносить нас хаос, якісь думки, якісь погані сни. Таким чином ми встаємо абсолютно невиспаними. Тож візьми сьогодні компаса і подивися, в якому напрямку ти спиш. Поекспериментуй. Переклади подушечку, якщо ти спиш головою на північ, переклади її на південь і поспостерігай буквально пару днів. І те саме зроби, якщо ти спиш головою на захід, перекинь подушечку на схід. І ти побачиш, наскільки якісніше твій сон був саме сьогодні. Тож, я чекаю твоїх слів в коментарях. Саме цікаве, береш компас і просто дивишся. Голова має дивитися на схід. Це важливо. Не очі на схід, а голова. А очі будуть дивитися на захід. Тобто в тебе буде там захід, а отам буде схід. І те саме стосується півночі і півдня. Я чекаю від тебе коментарів. Напиши мені, будь ласка, як ти відчуваєш, чи дійсно ВАСТУ праве, чи все-таки я помиляюся? Напиши, я буду дуже-дуже тобі вдячна, тому що я збираю таку базу наукових досліджень, тому що ВАСТУ – це наука, яка має свої певні правила. Це не езотерика, а чітка наука, яку ми розкриваємо. Тож, дякую тобі за лайк, коментар і чекай наступного відео.